Ну що, доброго ранку вам. Ось дивіться, у нас березень. Хто там в Європі казав, у нього квіточки квітнуть, вже зовсім, зовсім тепло. В суворий клімат Канади сніг. Я б не сказала, що дуже вже холодно, але сніжочок випав. І сьогодні передають, що теж буде цілий день десь іти сніг, бо гляньте, яке небо. Вам, можливо, його не видно, але воно таке темненьке небо те. От. Таке темне-темне небо. Сьогодні я ще виходила на роботу, так зовсім-зовсім було темно. Ось гляньте, як гарно. Ну і Канада — це про ялинки, так. Ялинки тут дуже-дуже гарні, дуже красиво тут все. Ялинки неймовірні. Неймовірні. Так що у нас сьогодні сніг. Сьогодні і завтра ще буде сніг, і ще весь березень буде такий то сніг, то дощ. Мені навіть погода прошлого року більше подобалась, тому що було менше таких перепадів температури. Було випав сніжочок і був 2 місяці лежав сніжочок. А в цьому році так, і сніжочок і падає, потім розтає, потім падає. І дві сніжні бурі ми таких пережили, коли навіть на роботу не ходили, було все закрите. Але хочу сказати, електрика була, то було в хаті тепло, їсти було що, на чому приготувати. Ось так, ось такий ранок у мене. Так що хто там казав, що в Канаді вже буде весна. В Європі весна, а в Канаді зима. А в Австралії моя знайома, гарна подруга, вона поїхала в зв'язку з війною, вона виїхала до свого сина в Австралію. Так там у них літо. Ось бачите, ми з вами всі знаходимося в різних таких кліматичних умовах. Так що страшна зима в Канаді продовжується. Ні-ні-ні-ні, в Атлантичній, зараз ми з вами в Стеллартоні, в Атлантичній провінції, і в нас доволі тепло. Ну, мабуть, десь 0, мінус 1. Тобто, ну, зовсім-зовсім не холодно. Я б не сказала, що прям там уже так, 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 так холодно. Я зібралась на роботу.
Зараз ось уже пошти 7 година, і я йду на роботу. Сьогодні в нас вівторок. Читаю всі ваші коментарі, читаю про те, що хотіли б бачити більше таких кулінарних якихось, що чим відмінностей між Україною і Канадою. Так, зніму обов'язково, підготуюся і зніму. Хочу зняти ще про податкову систему, ось як пройду декларацію здам. Ну, плани є, про що вам познімати, щоб трошки було якось цікавіше, тому що хочу сказати, що навіть коли я їхала в Канаду, зрозуміло, що я багато чого начиталась, але до цього про Канаду я що знала? Ну, Канада значить холодно. Але не завжди в Канаді так холодно, як ми всі думали. У нас в Атлантичній провінціях, ну, я б не сказала, що дуже великі морози. В цьому році так зовсім не було великих морозів. Ну, десь таке. Але дуже багато вітрів. Багато вітрів, дощів. І такі, знаєте, це не значить, що з утра до вечора буде у вас тут лити дощ. А це значить про те, що дощі будуть, але з дуже великими вітрами. Ось вітрів тут, звісно, дуже-дуже багато. Так що я побігла на роботу. З мене відео, з вас лайк. Не забудьте поставити лайк і підписатись. Будуть багато нових відео.